Всім привіт! Нарешті ми сюди почали сіяти соняшник. Сьогодні двадцять сьоме квітня. Почали ми вчора ще сіяти, але таке там то дощик був, ну, коротше, десь з другої години дня тільки почали сіяти. Потім вийшло, коротше, сонечко після дощика і, в принципі, через дві години ми, ну, після того, як прийшов дощ, ми вже сіяли були в полі. Люди вже посіялись, деякі, в деяких вже сходи є на початку квітня, ще вони посіяли соняшник. Ну, в принципі, я не пам'ятаю, щоб раніше травня я починав сіяти хоч раз. Ну, можливо, колись і було, може забув, але в основному, здається, тільки в травні, а в цьому році дуже рано потепліло і всі рано почали сіяти. Ну, можливо, чи не всі, ну, я так поняв, що багато. До речі, зупинився, вирішив все-таки показати. Раз чи два пише мені контроль висіву, сьома банка нижче норми. Ну, думаю, таке буває іноді, там чи кинула трошки менше. Хоп, так скидаєш помилку, їдеш, ну і все нормально. А тут знову. Думаю, що таке, вилізу, перевірю. Не вал відбора не вимикав, щоб був вакуум. Кручу за колесо. Ну, там сусідню покажемо, всі сімки на місці, можна сказати, ну, на холостих обертах. Тобто крутиш, там сипеться, сипеться, а тут не сипеться. Ось. Не зрозумів, що таке зразу, але не знаю, камера передасть, ні, покаже. Ось викрутка. Перший раз, коротше, таке ось якась хрінь попала. Ось вона. Сюди і тупо починає скидати насіння. Перший раз таке. Ніколи такого не було. Зараз виковарю її та поїду далі сіяти. До речі, он на сусідньому полі вже готує площу під посів вісімсот дев'яносто другий. Культивує сліди, он, я думаю, видно здалеку, то мої від е, <coughs> оприскувача, ну, вносили ґрунтовий гербіцид, трошки раундап, здається, і на цьому полі додавали.
Ну, коротше, подивимось, який буде ефект. Звісно, краще б, напевно, вносити ґрунтовий, мені здається, вже по посіяному. Ну, але повторюсь, як я вже в одному з попередніх відео, здається, казав, що ну, я просто не встигну посіяти, наприклад, це поле, причепитись, побризкати його ґрунтовим, зачепити сівалку, наприклад, посіяти тут, перечепитись, внести ґрунтовий. Ну, тобто, якби були дощики, можливо, і був би час на це, але дощів нема, влага випаровується. І треба, коротше, встигати, грубо кажучи, поки хоча б є волога посіятись. Минулого року <coughs> було таке, що внесли ґрунтовий по посіяному, соняшник, сходи були поганенькі, перекультивували, пересіяли, і все ж таки пересіяний стояв чистенький соняшник, бур'янів майже не було. Досипаємо насіння, але чому воно в білих мішках? Тому що воно додатково протруювалося інсектицидом, ще, здається, чимось. Ну, я в той час е, їздив оприс... е, останній оприскувач е, вносити ґрунтовий гербіцид на одне з, з е, поле. Коротше, вітер піднявся попереднього дня. Так, це не воно, здається. Ну і, коротше, на слідуючий день залишилось десь, коротше, на один оприскувач. І поки я їздив, вносив, як повторюсь, ґрунтовий, то без мене його почали вже протравлювати. Так, та де ж ті мішки хотів показати? Ага, ось. Ось таке насіння. Що у нас тут пишуть? Фараон А М. Ну, ну, вже протруєне, тирам плюс металаксил М. Чесно кажучи, не дуже розумію, що воно, чим протруєне, ну, але чимось вже протруєне. О, ось так краще його видно. Ну, таке більш-менш крупненьке є. Я цього року бачив, ну, не наше насіння, то ну, помілкіше, коротше, навіть, ніж ось це. Це хоч, хоч на щось схоже в розмірі, на якусь там екстру.
Ну що ж, край обсіяв. <clears throat> Отам от понад посадкою. Дивлюсь, вісімсот дев'яносто другого вже нема на горизонті. Е, напевно, переїхав вже на наступне поле. Ну, поля маленькі, можна так сказати. Єди-, єдине це таке величеньке, а всі наступні невеличкі будуть. Дуже завершив культивацію, я так розумію, і, напевно, ось там. Ну, зараз його не видно, за посадкою повинен бути. До речі, в кабіні трошки потеплішало. Ну, можливо, вікно відчинити буде трохи прохолодніше, звісно. І скільки у нас там? дванадцята нуль дев'ять. Е, коротше кажучи, малувато, що я посіяв сьогодні. шістнадцять гектарів десь виходить. Ну, почав я пізнувато, о, десь о восьмій годині і до дванадцятої приблизно встиг лише шістнадцять гектарів посіяти. Ваня мене підмінив, я відпочив, пообідав. Зараз засипемо насіння, напевно, останній раз, тому що більше гранстаровського нема. В принципі, залишилось тут небагато, клин, здається, невеличкий, ну, але будемо сподіватися, що все-таки вистачить того насіння, що у нас в наявності. Ну що ж, останній прохід на цьому полі. Ось вже тут края зійшлись. І все, і поле досіяне. Так, все. Зупиняємось, подивимось. До речі, що у нас там по насінню залишилось у банках. Так, в кабіні у нас тридцять вісім, а на дворі добре, прохолодно, а в кабіні ще плюс душно. Сіям, е, пос-, сіяли ми, е, чотири і дев'ять штук на один метр, тобто десь близько сімдесяти тисяч штук на один гектар, е, якщо не помиляюсь. Ну, можливо, там плюс-мінус, точно не пам'ятаю. До речі, на даний момент у нас майже половина сьомого вечора, почали сіяти о восьмій годині ранку, встигли посіяти сорок один гектар. Поки що це рекорд. Так, тут більше, ну, насипалось нерівномірно, вже там потрошку залишалось. Е, здається, до цього, якщо не помиляюсь, Ваня казав, десь було тридцять вісім гектарів. У нас рекорд. Ну, сьогодні, е, буде лише сорок один. Чому? Тому що тут ми досіяли це поле. Це гранстаровський соняшник. Далі по планах, е, Е, на наступних полях буде е, під єврик соняшник, тобто далі ми сьогодні продовжувати не будемо. Ось поле, в принципі, можна сказати, поряд можна було переїжджати. І я думаю, ще годинки півтори попрацювати, тобто до восьмої вечора, поки не почина е, сонце сіда-, сідати. Ну, але поки що не будемо. Напевно, сьогодні чи вичистимо сівалку вже, щоб завтра засипав насіння і все, і поїхав. Ну, можна було б і трошки більше за цей час поле, я думаю, видно, гони в основному довгі, далі клин починається. Якби не клин, то е, так званий рекорд по площі засіянні міг би бути і більше. Ну і якщо було б де сіяти, сьогодні, я думаю, гектарів сорок п'ять зробили б. А якщо так, усі б гони все поле було б з довгими гонами, я думаю, полтинник можна за світовий день було б увалити. Так, ну що, на цьому, в принципі, напевно, відео буду вже завершувати. До наступних відео.